Привіт усім і welcome back на мій канал про все азіатське фандомне. Сьогодні говоримо про серіал, який я дивилась в онгоїнгу, бо зацікавив трейлер та шикарні тайські хлопці. Якщо ви скажете, що дивитесь такі серіали тільки заради сюжету, я буду сміятись так голосно, що почують в Таїланді. Але я навіть уявити не могла, наскільки мене шибане в найкращому сенсі цього слова. Тож, робимо чай, каву, вмощуємося зручніше і поїхали смакувати. До речі, цього разу будуть прям сюжетні спойлери, тому якщо ви не дивились, то оце ваше попередження. Love in the Air – це історія про те, як четверо хлопців знаходять своє кохання. Офіційний синопсис навіть зачитувати не буду, він настільки ні про що, що з корисного там тільки імена. До речі, імена погодні, які дуже прикольно пов'язали з різними деталями, типу їхніх іменних логотипів, прогнозів погоди і назв серій. Знято по двом новелам, тому структурно розділено на дві частини, по 7 серій на кожну пару. Що, по-перше, робить всіх чотирьох головними героями, а по-друге, дає цілісну історію одних без відволікання на інших. Що, звісно, круто, але мені довелося чекати на історію Ская 7 серій. Паю і Рейн класні, без питань, але не зачепили так, як мені б цього хотілося. Паю, звісно, hot-hot-hot, Рейн <laughs> дуже забавний в своїй наївності, і хімічать вони разом дуже пристойно. Ну, або дуже непристойно, if you know what I mean. Їхня історія легка, місцями навіть комедійна, де початок прям те, що треба. Сцена в кінці, де всі дізнаються про них, то ваще вогонь. Я передивилась її декілька разів. Але середина... Ну, не можу я, не можу симпатизувати туповатим персонажам, якими б милими і хорошими вони б не були. А Рейна нам виставляють саме таким. Причому в спешалі це набуває якихось катастрофічних масштабів. Про Піпаю з самого початку всі кажуть, що він прям такий демон в людській подобі, але щось я скільки з лупою не видивлялася, того демона не побачила. Хіба що демоном стаєш, коли дражниш того, хто тобі подобається? Чи він демон через те, що буквально маніпулював Рейном, щоб той за ним бігав? Ну, таке. Але моя головна проблема навіть не в цьому. Де? Де розвиток персонажів? Чому вони починають і закінчують в одній і тій же точці, просто тепер разом? Ні, прості історії з простими персонажами – це теж добре, це не недолік сам по собі. Але конкретно ця мене не зачепила.
А от друга історія не просто зачепила, вона шибанула зі страшною силою. Скай мені сподобався з самої першої серії, як такий симпатичний голос розуму і сарказму серед одногрупників. Я чекала його історію настільки сильно, що навіть купила найгівняніший переклад в історії гівняних перекладів новел. Думала, що стане легше, але стало тільки гірше. Коли дивишся не читавши, то складається одна картинка. Але коли знаєш про все, то бачиш такі нюанси, від яких іноді мороз по шкірі. І сценарій написаний дуже близько до новели. Вони змінили буквально декілька моментів. Наприклад, прибрали дядька актора та пом'якшили сцену в кінці, де Пай рятує Ская. Тож, якщо вам здалося, що той покидьок екс-Ская отримав замало, знайте, що в новелі Пай бив його до кровавої каші так, що мало не вбив, а вже потім віддав його людям Пакіна. Але по порядку. Я обожнюю, коли персонажі проходять шлях від однієї точки до іншої, і ми, як глядачі, можемо це прослідкувати. Скай, який, переживши жахливу травму, закрився від почуттів, зміг знову довіритись і закохатись. Прапай, який спочатку не знав, що таке справжні стосунки, але навчився поважати партнера і піклуватись про нього, хоча буквально ніхто не вірив, що він зможе. Обидва розумні, сильні і слабкі одночасно, ще й у акторів якийсь космічний рівень хімії, тож спостерігати за ними було одне задоволення. Особливо я прусь з того, що вони не ламали один одного під себе, скоріш надихали і допомагали змінитись, і це при тому, що почали вони не дуже добре. До речі, про це. Бачила багато коментарів після виходу серії. Ті, хто не зрозумів, чому Скай був такий нещасний, коли пішов від Прапая після першого разу, адже не було схоже, що його хтось заставляв, то передивіться цю сцену знову, вже знаючи про його травматичний досвід. Для Прапая це прикольна сексі прелюдія, бо він абсолютно впевнений, що всі його хочуть. Для Ская, якому Прапай спочатку сподобався, це холодний душ, і вся його ініціатива тільки від того, що він буквально відмовився бути жертвою і хотів, щоб це поскоріш закінчилось. І це ще один плюс цієї історії. Більшість сцен глибші, ніж здаються на перший погляд, особливо, коли уважно дивишся вдруге. З негативного. Неочікувано, але більшість проблем у серіалі були не через акторів-новачків, а через тих, хто був за лаштунками. Мій особистий біль та жах – це звук. Чи то команда працювала з новим обладнанням і забила на налаштування, чи обладнання нормального в них не було, але звук просто вражає нестабільністю, перепадами гучності і купою зайвих звуків. Що це? Оце що це? Що це, я вас питаю?
Ще одна велика проблема була з монтажем. Бо що таке переходи між сценами? То для слабаків. Ми просто зараз наріжемо моменти, а ви й саме розбирайтесь, що тут до чого. Для всіх чотирьох акторів це була дебютна робота, тому я не очікувала нічого особливого. Але вони мене приємно вразили. Ще й OST самі заспівали.
กติกาคือใจกับใจมาเดิมพัน จะเสี่ยงยังไงมาลองดูกันใครที่แพ้ก่อนกติกาคือการให้เธอมาเป็นรางวัลให้ทุ่มเทแลกด้วยชีวิตฉันก็ยอม โอ้โอ้ จะวันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนที่มีเพียงแค่เรา พอเชื่อได้หรือเปล่า ว่าเธอจะไม่เป็นเหมือนใคร
Взагалі, кудос компанії за системність контенту. В Uncut відправили тільки деякі НЦ-моменти, на кожну серію була відеореакція від головного касту, а також відео зі зйомок, все з сабами і у відкритому доступі на YouTube. Це просто свято якесь. Загалом, моя оцінка 9 з 10. До перегляду однозначно рекомендую, всі лінки будуть в описі. Як показує практика, одна з історій вам точно сподобається, і мені прям цікаво, яка. Чи може обидві? Якщо вже подивились, напишіть в коментах. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились. Якщо відео зайшло, ставте вподобайку і діліться ним зі своїми друзями по фандому. Традиційно нагадую, що війна ще не скінчилась, тож маємо всіма силами триматися і підтримувати ЗСУ. Цьомки і до наступного відео.